Представники Київського національного університету імені Шевченка та Національного університету водного господарства та природокористування завітали до закладів освіти Вараської територіальної громади. Відбулись профорієнтаційні зустрічі викладачів зі старшокласниками. Наразі майбутні випускники готуються до здачі національного мультипредметного тесту і вступу до вишів. Тож викладачі технічних закладів приїхали поспілкуватися зі школярами. Під час зустрічі розповіли про переваги навчання у вишах, поінформували про освітні програми, за якими молодь може здобувати освіту, підготовчі курси на базі університетів, міжнародну співпрацю в галузі освіти. Доцент Київського національного університету імені Шевченка розповів, що на кафедрі ядерної фізики професійний викладацький склад, хороша експериментальна база, виш тісно співпрацює з науково-дослідними інститутами. Це дає змогу готувати висококваліфікованих спеціалістів.
Сподіваюся, що їх зацікавила моя розповідь про наш факультет, загалом про університет, про те, чому вони зможуть навчитися у нас на факультеті, ну і про різні інші аспекти студентського життя. У нас чудові викладачі, які зможуть навчити дитину не тільки фізиці, але й ще й іншим наукам, таким як програмування, математика, IT-технології, ну і інше.
Представники Національного університету водного господарства та природокористування розповіли про свої переваги. З-поміж різних форм освіти можливість навчатися за дуальною програмою. Також є й інші пріоритети.
Наша мета сьогодні залучити абітурієнтів навчатися у нашому університеті. Так як наш університет в першу чергу є поблизу, у нас існує студмістечко, де все знаходиться поруч. І спортивні майданчики, і гуртожитки, де проживають наші здобувачі вищої освіти, і також наші навчальні корпуси. Ми хочемо бути для вас лідерами у нашій справі і пропонувати якісну освіту.
Після презентації вишів старшокласникам представники університетів поспілкувалися із заступником генерального директора РаЕС з персоналу. Співпраця із закладами вищої освіти – важливий напрям для РаЕС.
11 клас, 16-17 років, такий цікавий вік. Вже ми всі на них дивимося і вважаємо, що вони ще діти, вони всі вважають себе вже дорослими. І наша задача – допомогти їм обрати правильний шлях. Ось якраз ці заходи профорієнтаційні, це не тільки вищий навчальний заклад зараз, і ми і свої проводимо профорієнтаційні заходи ПТУ. Тобто підказати, розказати перспективи, розказати взагалі важливість наших технічних спеціальностей. Маючи таку от взаємодію підприємств, навчальних закладів, управління освіти, ми будемо в кінці кінців мати якісний персонал.
Залучення учнівської молоді до навчання у технічних вишах – важливий крок підготовки професійних кадрів для атомної енергетики.